А що, коли Бог скаже ні? Чи твоя віра в нього не пропаде? Давай по правді, не бреши собі. Хіба ти хочеш, щоб розбились плани? Ми на життя будуємо проєкт, щоб кожен день не мати недостатку, і аж ніяк не ждемо той момент, коли на ньому Бог поставить крапку. Молитва наша має свій підтекст, і дуже часто на свої прохання ми хочемо чути тільки слово «так», що Бог схвалив усі наші бажання. А коли ні, збирається на гнів, і як при штормі все чорніють хмари, так недовіра насуває біль, і тоді Бог не добрий, а поганий. Можливо, він скасовує політ, ніяк кордон не можеш перетнути, а в результаті злишся на весь світ, бо все би по-твоєму мало бути. Можливо, просиш кращий телефон і заздриш тим, у кого успіх, слава, а Бог мовчить, закриті небеса, і твоя віра падає помалу. Я також злилась на Господнє ні, не розуміла, плакала, питала. Він міг зробити чудо у житті, і через це б явилась його слава. Він міг сказати мені твердо так: якщо Бог любить, нащо відмовляє? Чому мовчить на кожне із питань? Чому одразу не відповідає? Яка розумна думка і слова, та заключать все твої мотиви. Ти обхитрити хочеш небеса, які про тебе знають все, людино. Самі відходим від свого Творця, а потім все громадимо на купу, і десь зірветься з твого язика, що винний Бог, і аж ніяк не люди. Чому завжди звучить лише «подай», «піди, Господь, зціли, яви нам чудо»? Та ти хоч раз у нього запитай, де він бажає, щоб душа ти була. Є страх спитати чи почути те, що план його про тебе зовсім інший. І може Бог допустить щось таке, щоб показати, в чому ти є грішний. Ти не бажаєш йти, де каже він. Ти приліпилась надто до комфорту і бачиш морок темно-сірих стін, що не дають побачити висоти. Не до вподоби, коли наш план терпить поправки, інколи розрухи, і кожен з нас вже щось набудував, не допустивши туди Божу руку. Та що, коли Бог скаже «ні»? Допустить крах, подібно як у Йова. Для когось справжнє хрещення в вогні зламатись вірі, як помре худоба. У когось вершина всіх випробувань – це біль від зради чи лихого слова. Духовно кволі боїмось страждань своїх людських, це навіть не за Бога.
В руках тремтять тоненькі сторінки. Я знов читаю з болем книгу Йова, якому вкрили тіло гнояки, якому кажуть проклянути Бога. Померли діти, спалена отара, на шкірі струпи, попіл і черва, та сатанинська злоба не зламала, бо Йов прославив Господа ім'я. Із мого серця не тікає думка, а що про мене кажуть небеса? Моє життя – це те, що за лаштунком, і чи достойна тої честі я, щоб сам Господь на небі похвалився, що моя віра сильна на землі, а голова в сумнівах опустилась, бо розумію, що напевно ні. Куди змагатись з праведністю Йова? Та й не потрібно, я б не понесла. Бог допускає все у певну міру, хтось пройде те, що не пройшла би я. З лиця землі міста й країни стерлись, та не зітреться Божа благодать. Герої віри Біблії померли, та їхні душі з Господом сидять. І кожен з них надіявся на Бога, то чи не краще розвалити план і йти туди, де буде Божа воля, що обіцяє вічні небеса? Бо, може, й ти життям своїм засвідчиш, і схаменеться не одна душа, а може, ти наступний герой віри, якого Бог до книги записав. Амінь.